Всім привітики, привіт! Сьогодні настав новий день. Бачите, Валера вчора чистив сніг. О, гріб тут, вигрібав, а він на сьогодні зовсім розстав.
Привіт, що бурчиш?
Бурчу.
Ти завжди вона каже, на що його викидати, а кидати, воно все одно розтане. Ну, звісно, що він цілий рік лежати не буде. Це ясно, ну не люблю я. Зато дивися, води немає. А так ходила б тут у квашні.
Ну,
Бурчала, накидай, я накидав на квіти снігу, вже нема.
ну, нема. Собачка витоптав за ніч.
Ні, не собачка. Плюсова температура з'їла. <laughs>
Плюсова температура з'їла, і така була гарна погода, морозна, красива. Ну, це вроді так обіцяють на 2-3 дня. Ну, все одно сніг, основний сніг уже з'їло.
Ну, да, далі побачимо. Ну, да. Ми його бачили. Головне, що і лопата попрацювала, і не раз попрацювала
<laughs> Ну да.
в цьому році.
Лопаті респект.
Да.
<laughs>
І мене порадувала. <laughs> Трохи.
Так, а я випроважаю Валеру
Ну да, гостинці розвозимо.
в дальню дорогу, буде розвозити гостинці. Так, як завжди, да, хотів іти пішки, а я йому говорю, та бери велосипед, бо сумки важкі.
Із сумками.
О, і в руках нести.
Ну я тебе послухав, да, дійсно.
Доїде он туди до квартири на велосипеді, а там захоче, хай.
А там вліво, одну вліво, другу вправо.
Що, Тузік? Як високо стрибаєш. О, так що по цей поїде Валера до дідушки, повезе йому смаколики, повезе йому їду. Да, Валера?
Да. І...
І буде получати.
Да, щас.
Щас приїде із торбами, <laughs> а потім назад ітиме, він вам розкаже, Валера, <laughs> що дід йому розказав.
Ой. <laughs> Ну да.
Да?
Да. Це як завжди буде бурчати теж. Оля бурчить за те, що сніг, а я кидаю, бо він розтане, дід по-другому бурчить.
<laughs>
І всі на мене бурчать.
Ну, я говорю, такий ти у нас забурчений, да?
Да, забурчений. <laughs> Ну що, я погнав.
<laughs> Давай, Валерік, з Богом. Привіт дідові будеш передавати. Ну, хоча ми сьогодні рано з ним уже балакали.
Дякую.
<laughs> Ну, все одно.
Ну, все равно. З карманчика і того ж по телефону, а це з карманчика.
А то з карманчика, давай тоді. З Богом їжджай. О, бачиш, тут розтало вода на цьому.
Да.
Так що будеш шльопати по воді ти.
Ну, бачите, тут дворі нема.
А зато в дворі нема, да, це точно. Давай, їжджай. Отак, все. Випроводила Валеріка, хай іде до дідушки, а я пішла у хату.
Отак і живемо. Отак вроді цей, кажемо, та завтра будемо спати аж до обіду, вставати не будемо. А воно все одно кожного ранку встається, кожного ранку не спиться. Встаємо, товчемося. Вроді нічого і не робимо, але товчемося.
Все, одніс я батькові смаколики, сумочку. Ну, а ви, мабуть, як хто дивився розпаковку, здогадались, там Оля наварила холодчику, нажарила рибки, то ми йому положили свіженького, однесли. Хай смакує. Ну, як зазвичай, побурчав він. Завжди, коли виходжу, несу йому якісь продукти, Оля бурчить, щоб набирав побільше. Дід бурчить, на що принесу, а дід бурчить потім, на що ти так багато приносиш. Я все не поїм. Ну, я йому відповідаю зараз, якщо не поїси, то понадкуси хоч. Хочеться, щоб у нього всього хватало, було побільше. І печенечка, і конфети, і м'ясне, і не м'ясне. Ну, а без бурчання не обходиться, комусь не вгодиш. Або Олі, або діду. Якщо візьмеш менше, Оля бурчить, якщо візьмеш більше, дід бурчить. Ну, нічого, якось викручуємося. Ну, робимо йому, звичайно, запаси консервації, і огірочки, помідорчики, і варенячко, і тушонки. Звичайно, щоб на сьогоднішній день був кусок хліба і кусок сала на всякий випадок. Тому що все може бути, ми теж живі люди, можемо і захворіти, мало ли чого, але щоб запас був, щоб було, відкрив банку тушонки та й щось перекусив. На всякий випадок. Ну, так, вроді би він і согласився, але все одно трошки підбурчує. Ну нічого. Це не саме страшне. Тоді одного разу ми як похворіли той страшною хворобою, що косила з Олею, то мама Оля готовить не могла, готовив я. Возив, хоч і температура була, а боялися, щоб його не заразити. Дезінфіцірували все. І який би стан не був, то їду возили. І спиртом обливав, і руки, і все, боявся, щоб його не заразити. Ну, слава Богу, підносив до порог, дзвонив у двері і тікав. Ну, перед цим все ж, я ж кажу, спиртом протирали. Ну, слава Богу, пронесло. А такі були опасіння, щоб і він не підхватив ту заразу. Ну, слава Богу, все пронесло. А чому переживали? Тому що батько у нас Був, не пропускав раніше ні одного грипу. Всі віруси підхвачував аж бігом і часто хворів в ті часи. Зараз, слава Богу, все нормально. А то як ходив на роботу, то він не пропускав грипи. І, ну, тоді ж яка медицина була. Тоді як захворів, то визивали лікаря на дом. У нас як производственний, як він вважався участковий, производственний, ну, лічив залізничників. Він приїжджав додому, виписував лікарняний. Не треба було ходити у лікарню, у поліклініку. А на дому він виписав і строгий режим постільний, не дай Бог, щоб нікуди не ходив, сидів вдома. І через 2-3 дні він, а то й частіше, може, внезапні провірки, навідувався, перевіряв стан і чи виконуються його вказівки. І там незалежно, чи ти начальник, ким ти працюєш, чи ти начальник, чи не начальник. А як захворів, лікарняний виписали, то начальник тебе лікар. А за порушення можна, режиму цього можна було і отримати скасування лікарняного. І не потрібно було ходити у лікарню, лікар приїжджав сам, перевіряв все, як положено, виписував ліки, і щоб дійсно, щоб не ходили нікуди і не розносили ці бацили. Може, це і правильно було. А зараз, як ми то я захворіли, то чомусь через кожні 2-3 дня треба було йти у лікарню на прийом до лікаря. Це температура у мене тоді була більше 38, це не ползеш у ту лікарню, там сидиш півдня під дверима, потім зайдеш до неї, вона подивилася на неї, ну як стан? Так, мов і так. Ну, пийте далі ті ліки, що я вам назначила. І так, чого його ходити було, я не знаю. Через 2, через 3 дня більше розносиш ці разну інфекцію, чим лікуєшся. Ну, а раніше я ж кажу, що ну, це були 70-ті роки. Ну, тоді ж батько як захворіє, були такі случаї, мати каже, що робити, не хоче приймати ліки. Народними методами тільки хоче лічитися. А температура висока, не спадає. А пив він сюди мед, чаї з калини. Не хотів в упор приймати різні ліки. А ліки, які тоді були, антибіотиків не назначали, ніхто тоді не приймав. А що, аналгін, аспірин. Що ж робити, мати переживає, температура у нього дуже висока. Говорять, давай йому у чай обманом поступимо, таблетку вкинемо аспірину. І от він попив чайку. Каже, ой, хорошо, бачите, розпарила мене після калини. Потім все вигнала, і температура спала. Ну, ми посміялися, та й може так нельзя було робити, а ми таке зробили. Головне, що пішло на пользу.
Такі варіанти були. Обман. Обманули батька. Ну, в його благо, я так думаю. А погода, бачите, яка у нас уже геть не зимня. Я поки йшов, от туман був, взагалі і стовпів не видно було. Потім різко розсіявся, пішов дощ. Тепер знову сідає туман. Не люблю я таку погоду. Така дорога слякоть, ноги промокають у такій жижі. Учора була одна погода, сьогодні друга, вже геть не зимня. Ну, що ж, будемо кожну погоду приймати, як куди не дінешся. Хотілося б, щоб сухіше було, ну нічого. Зараз. І тут хоч є де трошки пройти, а там ось є такі місця, що не обійдеш, приходиться брести по воді. Ну, сніг миттєво розтанув, з'їв туман його швидко. Швидше, набагато швидше, чим він нападав. Ну, це завжди так. А ось тут мені прийдеться десь плавати. Бачите, яка калюжа через всю дорогу. Будемо обходити. Воді нема куди стікати. О, ну тут ще можна кое-как перебрести. Вот такое. Ну що, всім дякую, хто ходив зі мною до батька, дивився це відео. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписався. Пишіть коментарі, ставте лайки. Заходьте на прямі ефіри. Всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. Всім пока-пока. До нових зустрічей.